Кажете, кіборгів не існує, їх придумують фантасти. Та ні. Насправді це не так. А чи ви задумувалися над тим, що якраз самі і є тими кіборгами? Сьогодні, коли жодна людина не обходиться без комп'ютера, а ви кажете фантастика. Справжнє життя тепер не за вікном, а у віконці хрому, чи опери, чи тору, залежно від майстерності користувача. Усе це понти. Сутність незмінна. Ми живемо у віртуальному світі інформації. Нам незручно, коли пальці не лежать на кнопках мишки. Нам легше набрати лист на клаві, ніж написати від руки. Ми одягаємо навушники і в чаті зустрічаємося з людиною, що живе за два кроки від нас. Живі люди, частиною яких стали залізні машини. А ви кажете, що кіборгів не існує. Інтернет – середовище, де люди працюють і розважаються, купують одяг, книжки, теж електронні, меблі, софт, щоб м'якіше і зручніше працювалось, навіть їжу купують. Живуть, тобто. А ви кажете, віртуального життя не може бути. Щодня рано вранці ви виходите з дому, прямуєте вулицями до автобусної чи якої зупинки трансформатора, під'єднуєтеся до модема автобуса і мчитеся лініями людинопередач до місця призначення. Ви – електрон, від якого спалахує лампочка Ілліча. Ви дістаєтеся робочого місця, вмикаєте комп'ютер, заходите до мережі. Усе. Ви в системі.